Так, усім привіт. Друзі, сьогодні ми поговоримо про цю штуку. Це називається артилерійська бусоль. Вона призначена для того, щоб виставляти міномети та інші гармати. Без неї точності стрільби взагалі не буде. Тому сьогодні розкажу вам, як вона виставляється. Так, друзі, коли ми виставляємо бусоль і орієнтуємо, ми працюємо суто чорними шкалами. Ось вони. Суто цими. Червоні шкали це вже будуть нам потрібні для орієнтування міномета чи гармати. Дивіться, на бусолі тут є буква С і буква Ю. Перед тим, як неї закріпити, відразу ставте буквою С на північ. Це для того, щоб швидше потім зловити оцю магнітну стрілку. Так, ми неї поставили, вона дивиться на північ. Далі нам потрібно неї так закріпити. Ось тут є булька, як в нівеліра. Закріпити так, щоб булька ця була, була по центрі. Ось тут, щоб вона була по центрі. Так, бусоль ми вже закріпили. Булька в нас знаходиться по центрі. Далі нам потрібно неї відкалібрувати. Відкалібрувати це для того, щоб вона була точніша. Що ми робимо? Ось на чорних шкалах у нас стоїть нолік. Ми ставимо на п'ятнадцять. Поставили на п'ятнадцять, дивимося бульку. Так, вона чуть-чуть збилася. Тоді ми поправляємо, щоб вона була в центрі. Все, булька в центрі. Далі на чорних шкалах ми ставимо на тридцять. Знову дивимося бульку. Теж трішки збилася, теж трішки ми поправили. Далі знову чорні шкали ставимо на сорок п'ять. Знову дивимося бульку. Трішки збилася. Знову. Так, після того, як ми вже виставили бусоль, вона дивиться на північ. Булька у нас все супер-пупер. Переходимо до другого етапу. Ми відкручуємо ось цей болтик. Це у нас магнітна стрілка. Нам потрібно магнітну стрілку також чітко зловити. Так, відкрутили. Працюємо ось цим рычажком. Це він для магнітної стрілки. Ось вона. Ловимо північ. Так, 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 ось. Майже. Так, так, ну, ще чуть-чуть. Ще трішки, ще трішки. О. Так, друзі, ми виставили бусоль, зловили магніт, бульки, все в нас супер-пупер. Далі нам потрібно знайти орієнтир. Про це я розповім вже в наступному відео, тому підписуйтесь на канал. Я думаю, завтра, післязавтра я це відео друге виставлю. Це як знайти орієнтир для бусолі.